Глава фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Давід Арахамія заявив, що він запропонував президенту Зеленському оприлюднити дані про наші втрати. Він каже, що це буде позитивно сприйняте в суспільстві в тому плані, що насправді начебто втрати значно менші, ніж у суспільстві прийнято про це думати. Каже, що ось, мовляв, з ким не поговори на вулиці, всі думають, що більше 100 тисяч, а насправді їх менше. Ну, не знаю, наскільки він тут відвертий і чи доступні йому реальні цифри, хоча, можливо, і доступні. Але те, що оприлюднювати дані про втрати потрібно, причому потрібно їх оприлюднювати щоденно і з указанням конкретних місць, частин, конкретних командирів, під началом яких загинули солдати, це однозначно. Чому? Да тому, що нам треба берегти солдатів. Берегти як зеницю ока. Це важливіше, ніж території. Ну, тут навіть немає про що говорити. Сто крат важливіше. Важливіше навіть, ніж зброя, наші солдати. Якщо ми засекретили, як зараз, так запросто може бути ситуація, як кажуть у деяких командирів, що посилає він солдатів на смерть мало не щодня, і нічого йому за це нема. Бо ніхто не знає, ну, крім тих, хто там у нього служить, крім тих, хто мало не загинув і від яких ідуть оці всі чутки. Звичайно, що потрібно і якомога скоріше. Ну, ось дивіться на Ізраїль, там теж війна, і вони в режимі, можна сказати, онлайн оприлюднюють втрати з іменами загиблих. Це дасть можливість звільнити тих командирів, як нижчої ланки, так і генеральської, під началом яких гине більше, значно більше солдатів, ніж у інших, і це дасть стимул солдатів щадити, берегти їхнє життя. Чому зараз влада так роздумує? Ну, я думаю, що насправді вони розуміють, що втрати в нас понесені досить великі, на жаль. І я думаю, що вони роздумують, чи не оприлюднити втрати, тому що є у них варіант, щоб повісити відповідальність на військових. Сказати: о, дивіться, отакі в нас втрати. Так винний хто? Ну, військові, звичайно. Хто у нас там головком Збройних сил України? От з нього і питайте.
Але я думаю, що насправді політична відповідальність буде не стільки на головкомі, скільки на цивільній владі. Ну, тому що всі знають, що головком далеко не зовсім собі хазяїн, що йому призначають заступників без його відома і звільняють, що призначають навіть нижчу ланку командирів, з ним не рахуючись. Якби він міг, він би неефективних військових менеджерів, скажімо так, звільняв би. Але далеко не завжди йому вдається звільняти. Тому я боюся, що, подумавши, вони на це і не підуть. Але потрібно давити. Якщо ми почнемо оприлюднювати, то таке явище, як м'ясні атаки, вони просто стануть неможливими. Да, десь ми не зможемо наступати, ну хоча в нашій ситуації наступати, я не знаю, повне безумство. Але ми принаймні будемо надійно тримати оборону, надійно, тому що чим менше ми втрачаємо солдатів, тим оборона надійніша.